Ну що ж, друзі, розпочинаю відповідати на ваші запитання. Зажало грудний відділ, діафрагму, важко дихати, роблю масажі, вправи, чи можуть бути психосоматичні причини? Дуже схоже на прояв вегетативної нервової системи. Звичайно, перш за все, вам потрібно бігти до свого сімейного лікаря. Коли там лікарі кажуть, що все норм, шукайте причини в голові, отут потрібно шукати причини в голові. Якщо причина в голові, то дивіться, як відбувається механізм. Коли людина щось не може сприйняти емоційно, так, психіка про щось кричить, дає якісь певні емоції, а ви свою психіку не чуєте, то сюди вступає уже в гру ваше тіло. Тому що не відчувати тіло, то це вже крайній певний ступінь. Як правило, біль, дискомфорт, щось таке на тілесному рівні ми, в принципі, спроможні відчувати. І от задумайтеся над тим, про що сигналізує ваша психіка, які емоції свої не чуєте. Так? Тут дуже важко, наприклад, дати пряму інтерпретацію, тому що ми вже давно відійшли від такої можливості інтерпретувати психосоматичні прояви, наприклад, там біль в голові – це обов'язково злість, там, чи, наприклад, проблеми з диханням, то це там хтось вас душить, там і не дає вам простору для дихання. Ми знаємо, що там, де тонко, там і рветься. Якщо з цим нічого не робити, отака ніби нереальна хвороба, та, яку ви нібито відчуваєте, але її насправді немає, з часом може перерости у реальну. Так? Тому, в принципі, то тут потрібно звернути увагу. Але все ж таки шукати прояв не в фізіології, так, а саме у вашому психічному стані. Ну, якщо тут, дивіться, зажало грудний відділ, тобто десь була якась дуже сильна напруга, там груди, грудний відділ – це для вас про що? Це про серце, чи це про легені, чи дійсно немає простору для дихання, не можете вдихнути на повні груди, чи якщо серце, то що щемить в серці? Так, спробуйте інтерпретувати для себе, що для вас це значить, що зажало грудний відділ, діафрагму, так, яку роль для вас грає діафрагма, важко дихати, от що для вас це важко дихати, хто вам не дає дихати, так? Ну, звичайно, дуже класно, якщо ви можете цю історію проговорити зі спеціалістом, але навіть звернувши увагу так на свої почуття, коли ви відчуваєте дискомфорт в тілі, це може бути уже першими відповідями на ваші запитання. Звертайтесь до емоцій, до почуттів. Коли ви не можете вдихнути, що ви відчуваєте? Вам страшно, вам соромно, це для вас принизливо, так? Якою ви себе в цей час відчуваєте? Наприклад, можливо, ви відчуваєте себе безсилою щось змінити, так? Тоді хто вам не дає дихати? Ну, тобто тут потрібно, звичайно, звертатися до людини, що для неї це значить, так, і загальної інтерпретації дати тут неможливо. Але задуматися над цим, про що сигналізує вам ваше тіло, що воно хоче вам сказати і чого від вас добитися, на ці питання ви можете відповісти лише самі собі. Поряд зі спеціалістом, а можливо, це вам вдасться і самостійно. Що ж, друзі, переходимо до наступних питань. Не прощаємося. Наступне питання 100% буде вже ваше.